Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця. Сьогодні у нас вівторок, 16 січня. Я розпочинаю свій вишивальний тиждень. Вчорашній день якось випав. Сьогодні я хочу повишивати свій зимовий процес, який я розпочала під кінець минулого року. Це коляда від Катерини Безперстої. От такий шматочок в мене вишито. Це низ роботи, так? І хочу зараз продовжити, буду вишивати плахту цієї дівчини. І так, дівчатка, я готова показати вам, що мені вдалося вишити завчора в цьому проєкті. Я, як бачите, завершила повністю тут цю плахту. А тут я вже пішла вишивати котасики. Ось, і вже трошки цю. Ну, я завершила плахту, а тоді брала якийсь колір і відшивала його так в межах, скажімо так, доступного. Ось ще два кольори додалося. Один у мене вже повністю вийшов, якихось з оцих таких коричнуватих. Вже завершилися всі хрестики. Я дуже задоволена, це майже 700 хрестиків, десь в цьому районі, а може і є 700. Це для мене дуже велике просування за один день. І, знаєте, дуже легко вишивається цей процес, абсолютно легко. Я ще не вишивала схеми від Катерини, але придбала їх багато. Не знаю, чи як вони вишиваються, але, знаєте, для мене основне це кінцевий результат. Якщо він мені подобається, то мене не лякають ніякі складнощі, ні кількість кольорів чи блендів, ні техніки, ні бекстічі, нічого. Якщо мені подобається цей сюжет, те, що я маю отримати в результаті. Ну, але якщо при цьому всьому ще й виявляється простий процес, проста логічна схема, то це, звісно, <laughs> вдвічі приємніше. Ось, тому ось такі в мене сьогодні результати, якими я дуже задоволена. Я би з радістю продовжила, ну, але я хочу хоча б по разочку повишивати всі свої зимові, тому сьогодні я беру наступний, який у мене йде по списку. Це ось цей Санта з котиком від Мілхілу. Вишиваю я, нагадаю, його на заготівці акриловій. Ось, і в мене відшито тут лише оцей низ відблискує. Так, я одразу ж вишиваю і хрестики, і бісер, бо вирішила, що, мабуть, буде достатньо вишивати в дві нитки. Я подивлюся, якщо мені не сподобаються, зараз якраз підуть більш темні відтінки, то я буду в три вишивати. Але якщо в два буде достатньо, то залишу в два. Тут ще ж буде біла підложка, де вона в мене там є. Ось. Ось так.
Тому, ну, звісно, на цьому важко щось судити, але, як на мене, виходить непогано. Ось такі в мене тут ниточки, бісер. Бісер я не розбираю. А в процесі я вже розбираю залишки, щоб менше роботи робити. Тому буду сьогодні монтувати відео за свій січень, першу половину. Ось, і вишивати цей процес. Так, дівчатка, сьогодні четвер, показую вам, що я вчора навишивала. Насправді зовсім-зовсім небагато. Ось. Вишиваю я таки в дві нитки, попробувала, темний колір, теж все гарно виглядає. От тут же і бісер є червоний. Тож я можу зразу вишивати і хрестики, і пришивати бісер. Небагато, бо вчора займалася з фотографіями тих сорочок, які я вже відфотографувала. Треба було це все повносити в таблиці, там я записую історії, так, все це структурую, потім я це маю теж подавати туди, зробити такий якби акт <laughs> прийому передачі, так, і сама це все, щоб я пам'ятала, що до чого. От, і нарешті допрала сьогодні останню вже сорочку, буде ще якась, якої я ще не бачила. Я ще за нею поїду, але з тих, що були в мене, все сорочки вже всі попрані. Ще там три досихає, їх попрасую. І ще буде три, які вже там попрасовані, висохші, але ще не відфотографовані. Сьогодні дуже-дуже похмурий день, іде дощ, тому сьогодні я, мабуть, фотографувати не буду їх. Ось. Але от вчора я займалась тим, монтувала відео і оці всі безкінечні фотографії передивлялася, скачувала це все. От, тому вишила небагато. Сьогодні в мене на черзі інший процес. Це, як він називається, <laughs> траки оці від Dimensions. Я його насправді не діставала, Holiday Track. Оці іграшки з минулого року я тоді його дістала, розпочала. Подивилася, що там якась мені, знаєте, я була така втомлена, мені хотілося чогось легкого, простого, а схема виявилася не така проста. Ну, вона не складна, але, знаєте, якщо порівнювати так там, з Мілхілом чи з якимись нашими дизайнерськими. От. Тому в мене тут ось такий шматочок маленький, я вишиваю по набору, але не на білій пластиковій канві, яка тут була, чи яка вона тут була прозора. Ось, а на отаких заготівках від Наталії Лужанської. І ось в мене трішки-трішки розпочато оця іграшка Піс. Я з нею вирішила розпочати, бо Ну, вона така. Хоча не скажу, що по вигляду вона мені найбільше подобається. Мені найбільше, мабуть, оця вантажівочка подобається. Але, ну, ця з написом «Мир» мусить бути перша, так? Ось, тому я з неї і розпочала. Ну і сьогодні трішки продовжу, може піде веселіше. Тут не складна схемка така, дивлюсь, але чомусь вона мені здалась складною. Не знаю, може тут рахувати мені не хотілося. Не знаю чому, чи не було якогось органайзера нитки кріпити, голки. Ось такі тут в мене органайзери, ще ножички знайшлись, і маркер. Все тут є, бери та вишивай. Отож, сьогодні трошки, сподіваюся, його трошки просуну. Хай він не стоїть на місці, а то я про нього, якщо чесно, взагалі була забула, що в мене є такий процес. Ну, бо я його майже не вишивала. Так, і що ще покажу вам? Я хочу вишити дві роботи до Дня Валентина. Обидві їх я хотіла вишити ще торік, але вчасно не розпочала, тому не вишила. Вона вже в мене тут відкрита. Це значить отака схемка від Homespun Elegance, вантажівочка. В них є дві серії оцих delivery з вантажівками і з якимись звірками, тваринками, які тягнуть такі тачки. Ось, я більше люблю, власне, з тачками, з тваринками, два в мене відшити дизайни, але з вантажівками вони теж класні, вони, мені здається, будуть більші. І я колись планувала, що вона в мене піде в ту раму, де в мене, власне, з тваринками змінювати так по сезону, але не знаю, чи вона туди поміститься, мабуть, що ні. Ну, треба пробувати. Ось, це така Love Truck називається, вантажівочка, яка везе двох сніговичків закоханих. Так. Тут серденька, напис Love, якісь <laughs> пташки чомусь під колеса полізли. Не знаю, що це за такі <laughs> смішні. Тут така сидить якась сойка, чи що це таке синє. Ось тут такий прапорець з серденьками, сніжинки. Ну, такий він, не так багато тут елементів, так. Зі звороту схемка, тут ключик, і я не бачу шарма. Десь я його вже, дівчат, прозагубила. <laughs> Не бачу. Ось. Значить, за ключем тут. Так. Ага, ось тут значки ПЦ. Тут є, значить, вікси, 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 3 вікса, 3 ДМС. Ну і тут є альтернатива в ДМС Анкор, але бачите, вона навіть не Один колір, тому що, ну, тут переходи. Ось, я щось тут дивлюся, щось я собі тут відзначала, що в мене є ті кольори, значить, вони в мене мають бути. Мені їх треба зараз знайти. І ще хочу глянути 30-й каунт беж від Weeks Dye Works. Ну, я щось знайду. Подивлюсь так, щоб мені білий колір виділявся більш-менш. Оскільки це буде ДМС білий колір, то там візьму B5200. Щось таке тепленьке, гарненьке, якийсь колір підберу. З того, що є, звісно, не буду нічого купувати. І другий проєкт це Shepherd's Bush. У мене є ціла серія отаких подушечок. Вони є по якимось святам різним. Там, ну, в мене багато таких всяких є. Давайте вам і покажу заодне. І так, в мене є ось така до Геловіна подушечка. А далі є ось така до Дня Матері, дуже мені подобається. У мене вона тут з гудзиком. Не до всіх у мене є гудзики і нічого страшного. А далі, може, десь в мене і окремо ці гудзики можуть бути. Ось така до весни, Spring Blooms називається. Так, от така літо. Тут теж є гудзик з таким вуликом. І зима. Осені в мене немає. Ось тут, бачите, теж є такий гудзик. І ось ця до Дня Валентина. Ось така подушечка. Вишивати тут не так, щоб багато. Ось. І теж отакий цікавий гудзичок. Також я дивлюсь, в мене тут вкладені вже якісь нитки. Я не знаю, чи це всі, чи це не всі, які потрібно. Classic Color Works. Це все класики. І один Weeks Dye Works. Так, 4, 5. Зараз глянемо, що там по ключу. Я тут щось собі відмічала. І тут є конверсія в ДМС, так, ниточки. Так. Ну, дивлюся, такої я щось не бачу. Pepper, Organza Pink є. Purple Aster є. Second Hand Rose. <laughs> Є, отак виглядає. Васабі є.
Так, Romance є. Немає оцих двох. Поки що тут. Можливо, вони в мене десь там є. Коротше кажучи, потрібно мені підготувати ці процеси, глянути, що це за нитки, де вони там будуть використовуватися. Хоча, ви знаєте, тут такі ділянки зашивки, що тут взагалі не треба ниток з переходами. Ну, якісь от смужки, дивлюся цього кольору, що нема, от смужки якісь в цьому серденьку. Ну, цього навіть не буде видно. Чи, можливо, там напис, якщо він йде одним кольором, там, чи от листочки. А все решта це просто марна трата грошей. Мабуть, вони в мене були, я не знаю. Так, і стосовно тканини, тут такий Newport, Хакі і Antique White. Тобто це така 28-го каунту тканина, я так розумію, яка має вже оці от такі смужки. Вона біла, така Antique White, і має такого сіруватого кольору отакі квадратики. Причому тут так по схемі можна зрозуміти, що ці квадратики скільки десь мають приблизно там 10, 17 на 17 хрестиків. Я не знаю, чи в мене така є. Є якась у мене клітинка. Теж зараз буду дивитися, підбирати. Можливо, інший колір, можливо, без клітинки. Ну, з клітинками воно, звісно, гарно теж. По суті, ті клітинки можна вишити, я так розумію. Тут от навіть по схемі, бачите, вам трішки покажу, що є отакий цей, ну, тут це пише, що це просто indicated lines, позначені лінії, але я думаю, можна якимось кольором і щось таке вишити. Ну, я не знаю, чи в мене таке знайдеться. По суті, можна зробити мікрохрестиком такою шахівкою, бачите? Якщо немає такої тканини. Ось, отут, наприклад, таким як бекстічем теж. Ну, вони всі в такі квадратики. Така сама хакі. Я не знаю, чи я таке маю, щось зараз буду дивитися, підбирати. Хочу, по-перше, зібрати нитки, тому що, щоб гарно підібрати тканину, гарно ще й нитки прикласти, а не тільки дивитися на обкладинки, тому що ми знаємо, що на цих обкладинках дуже рідко фото відповідає реальним кольорам. Ось. Я так бачу, що це така якась на підвісі подушка. Ну, щось таке цікавеньке. Буду думати.
Дівчата, ви давно розчісували ковтуни? <laughs> Я вже давно, якщо чесно, вже декілька років я свою Єву не причесую. Відповідно, ковтуни не розчісую, а зараз я прямо цілий день це і роблю, тому що я попрала рушники. Після прання і до прання вони були <laughs> ось такі, так, ніхто їх не розчісував, до мене теж, вони були отакими ковтуняками. Я сижу і я розплутую, тому що просто розчісувати це можна пошкодити. Звісно, я спочатку розплутую, а вже потім розплутане розчісую. Оце воно в мене вичесане, але ще не прасоване. І потім я прасую і ще раз чешу, і воно тоді гарно-гарно вирівнюється, не буде таке хвилясте. Ось, дивіться, яка краса зразу. Оце і в порівняння оце. <laughs> Ось, це другий край. Дуже гарні рушники, до речі. Така тут в мене краса. Я все ще в процесі підготовки до виставки. Сьогодні нарешті відфотографувала рушники, можна буде доробити буклети і пустити їх в друк. І так, ну так, займаюся рушниками. Всі сорочки в мене вже сфотографовані, майже всюди є опис. Ще трошки залишилося. І тепер рушники. Рушники в мене одні перуться, другі прасуються, треті розчісуються. Знову ж таки, без перестанку цей процес, оцей ще підсихає. Дивіться, яка краса. Спаси Боже Україну, 32-й рік. Бачите? 32-й рік. Колись <clears throat> за таке, вже коли прийшли совєти, в 32-му їх ж там, звісно, не було. Вони, мені здається, в 41-му там окупували ту частину. Власне, де було село, де і є село. І за отаке, навіть не за напис, а за поєднання жовто-блакитного, а воно тут є всюди, просто всюди, на кожному майже рушнику. І воно тут не випадково, так. За це могли дати від 6 місяців до 7 років. Це рахувалося антисовітська, антирадянська пропаганда, стаття така була Кримінального кодексу. І за отаку вишивку могли дати 7 років. Тому свого часу моя бабуся випорювала тризуб, який був, на жаль. Ось. Бо, ну, було страшно, так? Так само, як зараз в окупованих містах люди навіть бояться розмовляти українською мовою. Ось така краса.
Три сорочки.
Такі самі, ну.
Ой, дивись, яке то.
А це вона каже, що вишиття, того, що то ніби Степана Бандери вишиття.
Нічого собі. Тут гладь така ця посередині.
І вона каже, що її колись бабуся, що в неї то є історія, що то ніби сорочку Степан Бандера таке мав.
Таким вишито, та?
Та.
Нічого собі, але яке воно дрібненьке, то ж то просто дріботюнька.
Ну, і теж не хрестик.
Та, то пряма гладь, ота лічильна пряма гладь. І ще й кручені нитки такі.
І вона оцю сорочку має відшиту. Вона собі її відшила. Вишила отаку.
Дуже гарно.
А оця її, але вона без рукава.
О, то ми вітрину поставимо її.
Оця теж то її вроді без.
Бо там такі гарні вітрини є ці, що розложити. То чоловіча, та?
Та.
Тоже така дуже гарна.
Та. То її домашня кола.
Я зніму, бо я собі, щоб потім знала, пам'ятала. Хор, а що тут пише? Про
Читальні.
Лучиця.
При читальні просвіта в Лучицях.
Лучиця. Але такі всі гарні ці в фартушках.
Я маю теж 40, то є 35 чи 40 роки, бо воно, я вже все. У мене отут як дали, пише 35-й, 40-й рік.
Ага.
Писувала.
Пенковська Настя, 901 рік.
Так, перший рік. Так.
То ще десь на вулиці такі фотографії. Не підписані на пам'ять Лесі, щоб не забувала, була маленькою, коли вже велика. Вміла ходити.
44-й рік.
Теж в вишиванках.
Оце. То фартушок маю. <clears throat> Ой, десь маю її фотографію.
Дівчат, привіт! Сьогодні у нас уже 29 січня. Так, давно я <laughs> не робила включень, бо я нічого не вишиваю. Я дуже активно готуюсь до виставки. Ось тільки що дістала прасувати ще один рушник. Справа в тому, що я на вихідних їздила ще раз в експедицію. Їздила я за фотографіями, а привезла ще купу вишивок. І я не можу їх не долучити. От тут у мене <clears throat> Багато старовинних фото. Я знаходжу ще статті в інтернеті про ті події. Ну, дуже цікаво. <laughs> Ще вчора, розглядаючи фото, скажімо, інших людей, головних там персонажів, чиї сорочки є, я знайшла на цій фотографії, впізнала того чоловіка, чиї сорочки ми будемо представляти, який сам вишивав. І на ньому <laughs> розглянула сорочку. Справа в тому, оком навіть не видно. Я сканувала фотографії, збільшувала, теж не видно, але добре мати гарний <laughs> телефон. Я телефоном могла збільшити, я впізнала сорочку, яку я теж буду представляти, що це теж його сорочка. І потім ми вияснили, що так, це жінка, яка жила в його хаті, потім після його смерті вона знайшла ті сорочки, так що ще додалось до його п'яти ще дві сорочки таким чином. Ось, і я отут розчесую, і бачите, яка в мене зразу поміч прийшла. <laughs> Неможливо, неможливо. Дуже багато часу в мене зайняли рушники, тому що оце от розчісування, це я просто от по ниточці, по ниточці розплутую руками, кожну ниточку витягую, потім вже вичісую. О, це ще нові в нас такі рушнички, дуже красиві. Ну та, тебе тут треба. От, і тут, як ви бачите, досихає, вже теж кіт пройшовся, сорочка моя майбутня. Так, це відшив по старовинній. Вже завершила, відшивала не я сама, давала вишивальниці, бо я би просто не встигла. От, відшила вона мені, це такий чудовий рукав, там горловина, там ще десь є пазуха. От, на день не встигла, щоб дати кравчині, вона буде тільки вихідні, ну нічого. Ну, та. Не лізь гаряче, дурню. От, і хочу встигнути до виставки пошити цю сорочку, щоб я була там в ній. Ще одну чоловічу взялася вишивати дуже чудова майстриня. Вишивка буде теж репліка, так, і відшиває вона це вже все. Коротше, роботи багато. Збирала також набори на тижні. Зробила вже афіші, так надрукувала, і зараз друкуються набори з рушничками. Я готувала нитки, вже все собі зібрала. Ой, не може без мамці, не може. Так, обробляла я тканини, ну, робила нитки, так на органайзери розвішувала намотки і так далі. Мережево це все готувала. Тобто мені затримка лише В буклетах. Цього тижня прийдуть буклети і можна буде відправляти набори. Покажу вам афішу. Десь в мене є міні-формат зараз. А, так ось. Такий, бо для цього треба меншого формату А4. Ось така в мене гарна афіша вийшла. І, власне, оця сорочка, яка в нас основна представлена, то я її взялася і відшивати. От. І знайшла фотографію цієї жінки, різні історії. Ось. І тут і статті в газеті якраз у цієї пані Світлани, яка це все зібрала, показую вам. Це так, як в неї там воно все є. Зробила собі такий музей, дуже гарний. Ось. Буде дуже цікава виставка, дуже багато цікавих історій. І, ну, запрошую, <laughs> це вже скоро, вже 12 лютого буде. Я вам, мабуть, не буду показувати, що я там вишивала, бо я практично нічого не вишивала. Я якісь дрібні роботи, трошки оцей Holiday Track повишивала, завершила різдвяні духи. Ну, давайте вже покажу. Ось це, мабуть, все, що я <laughs> маю показати з вишивки. Я завершила оцього бичка. Тут мені залишалося, буквально, мені здається, бекстіч. Ось такий дуже класний він вийшов. І все. Я зараз не вишиваю, дівчат, бо я не маю на це часу. Мені ще треба малювати схеми, бо це вже скоро поїде на тижні на виставку, а я ще нічого не зробила. Тому ось так от. До зустрічі в нових відео. Відстріляюся з виставкою, тоді буду щось вишивати. І ще, дівчатка, наостанок хочу вам розказати про два канали, які я для себе відкрила. Дуже класно, зараз багато знімали підсумки року. Я ще не все переглянула, але YouTube сам видавав і таким чином пропонував для мене нові канали, для мене вони нові. Так, і інформативні відео, так, ти зразу дивишся підсумки або плани, і ти можеш зрозуміти по цьому одному відео, підходить тобі цей канал чи ні. І от я таким чином підписалась на два канали, які мені дуже сподобались. Перший канал Оксани Дудник називається «Сана Вишивальниця Сад мрій». Я вам залишу на ці канали посилання під відео. Дуже класний. Рекомендую переглянути підсумки року. Робіть дуже багато роботи, дуже класні, дуже різноманітні. Мені дуже сподобалося. Я потім знайшла і інстаграм Оксани, так що підписуйтесь, дуже класно. Відео виходять часто і можна насолоджуватись переглядом. І другий канал, на який я підписалась, це Ольга Янишевська. Теж рекомендую поглянути підсумки року. В неї дуже багато робіт оформлених в багет, тобто дуже цікаво дивитися, коли вже картина так не просто відшита повністю, а в оформленні, дуже гарні оформлення. Також рекомендую вам цей канал Ольги Янишевської, залишу посилання. Отож, дівчата, підтримуйте наших блогерів, допомагайте просувати україномовний контент і хай квітне український YouTube. На тому у мене все. Вікся, кажи па-па. <laughs>